15 листопада – День працівників сільського господарства. Це свято увінчує напружений, сповнений клопотами хліборобський рік. Вже за доброю традицією у сільськогосподарському товаристві «Богданівське» щорічне відзначення професійного свята проходить в урочистій атмосфері. І це все завдяки народному депутату України від блоку Юлії Тимошенко Валерію Дубілю. Вже багато років поспіль Валерій Олександрович опікується проблемами села, де народився, де його мала батьківщина. Намагається зробити все, аби рідне село відродилося, аби люди, котрі тут живуть, мали достойні умови життя і праці. Особливу допомогу від нардепа відчуває соціальна сфера Богданівки. Найбільша школа, куди Валерій Дубіль подарував комп'ютери. Фельдшерсько-акушерський пункт теж не залишився поза увагою відомого земляка, отримав медичне обладнання. Бібліотека завдяки нардепу щороку має змогу передплатити періодику та придбати нові книги. З яким би проханням не звернулася б до депутата сільська рада, теж немає відмови.
Цей день велике для вас свято, День працівника сільського господарства. Я хотів би від нашого прем'єра Юлії Володимирівни Тимошенко, від народних депутатів, які роблять дуже багато для Чернігівської області і Прилуцького району, від Куровського Івана Івановича, від Ляшка Олега Валерійовича і від себе особисто, так як для мене це моє рідне село, скажімо, я з хвилюванням пам'ятаю, як босими ногами я бігав по цих вулицях, і для мене це дійсно рідне село, і ви для мене також рідне. Працював і в цьому колгоспі, ходив на ставок, ловив рибу, і тому завжди хочеться якби ніби повернутися в ті роки, тому що тільки добрі згадки про те, що було в селі Богданівка.
У День працівників сільського господарства подяку своєму земляку за всі добрі справи висловили голова Прилуцької районної ради Ганна Кузьменко, директор товариства «Богданівське» Федір Дейнеко та голова сільської ради Ярослав Ярославський. Всі ветерани та нині працюючі у товаристві «Богданівське» отримали із рук Валерія Дубіля подарунки та іменні листівки з вітальними словами з нагоди професійного свята. А ще за фінансової підтримки народного депутата був організований та проведений святковий концерт.